Посадити дерево, збудувати будинок та виховати дитину – основне завдання людини на землі. Дуби, берези, акації та калина – перші дерева, що висадили павлоградці у новому парку Перемоги. На майданчику поблизу пологового будинку створили ландшафтний сквер.
Тут будуть пішохідні доріжки, скверик, дуби, дерева, лави. Та люди будуть гуляти, насолоджуватись містечком.
восьмого квітня на загальноміську толоку вийшли працівники бюджетних установ міста, структурних підрозділів виконкому, а також колективи приватних підприємств.
Мені прийшла така ідея, що повинен бути якийсь парк е- слави або сквер слави, як ми його назвемо, на честь наших захисників, які і сьогодні захищають, е- будучи на передовій, які загинули, віддали життя своє, захищаючи свою Україну.
Ініціативу підхопили різні організації – освітяни, комунальники та інші. Вони прибрали територію, висадили кущі та дерева, а також навели лад на подвір'ях.
Це символічно сьогодні біля пологового будинку, де народжуються діти, народжуються дерева, народжується життя, і життя продовжується. У нас працює разом з нами народний депутат, який працює над програмою відбудови України в цілому в Україні, ну і в тому, в тому числі лобі, лобіює інтереси міста Павлограда. І програми вже деякі є у нас, які ми будемо реалізовувати вже в цьому році, в тому числі і будівництво, в першу чергу, для наших вимушених переселенців, які проживають в місті Павлограді.
До міської толоки доєднався й народний депутат Роман Каптєлов.
Дуже важливо, коли ти своє, свою енергію прикладаєш до чогось, да? І в такий день, як сьогодні, там, ну, гріх не посадити дерево. Те, що біля роддому, це не те, що символічно, це дуже важливо зараз показувати людям, що і забота йде по, по природі, і про людей. Якщо кожен зараз біля свого там двора чи в дворі посадить дерево, це плюс сто тисяч дерев, да, по, по, по Павлограді. Тому дуже, дуже на це сподіваюся, що у нас все буде добре.
Серед небайдужих павлоградців, які прийшли посадити парк Перемоги, був Іван Сокуренко. Він втратив сина під Волновахою у березні дві тисячі двадцять другого. Олег Сокуренко воював на Донеччині ще до початку повномасштабної війни.
Для того, чтобы была им память, радость. Ну и пришли немножко свое горе, как говорится, передать земле.
Роботи з благоустрою міста триватимуть протягом місяця. Цього тижня у парках та скверах міста проведуть акарицидну обробку, а також висадять квіти. Олена Куліш, Єгор Митник, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.